Продовжувати роздумувати над Божим Словом. І давайте ми відкриємо з вами текст Євангелія від Матфія, 16 розділ. Це пряма мова Ісуса Христа, от відома його такий діалог із Симоном Петром. 16 розділ Євангелія від Матфія. З 15 вірша давайте візьмемо. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її». Слава Господу за ці слова. І сьогодні я хочу пороздумувати трошечки про церкву. Про церкву. Христос сказав, що Він побудує церкву свою. І вона вже є, ця церква. В той час, коли Христос це ще говорив до Петра, що церкви не було. Він говорить, як в майбутньому часі, я побудую церкву свою. І так прийнято вважати, що ми так п'ятидесятники, ми більше так віримо, що церква, власне, була народжена в день П'ятидесятниці. Є інші думки, що церква вона була народжена на Голгофі, а світу вона була явлена в день П'ятидесятниці. Або силою згори вона була зодягнена в день П'ятидесятниці. Но, власне, народжена вона була на Голгофі через смерть Христа. Тому що в Дії святих апостолів написано, що він набув церкву свою власною кров'ю своєю. Набув. Тобто вона через кров його була народжена. І тут гарні паралелі, що проводять отці церкви. Вони кажуть, ота як в Едемі на самому початку, як Бог із боку Адама, він взяв ребро і сотворив йому Єву, помічницю його. Так само і з пробитого боку Христа, коли витекла кров і вода, тоді на Голгофі була народжена Христова церква. Церква. Що це таке церква? Це є таємниця, яка існує тут на землі. Вона відображає присутність Бога тут на землі. Один із її образів – це є тіло Христове. Після того, як сам Христос, Він був вознесений, зараз тіло Христове Його тут на землі – це є церква. І це є дійсно щось неймовірне, що сотворив Бог, і через кого Він сьогодні працює в цьому світі. А я хочу сьогодні от пороздумувати, в чому сила церкви. Тому що, ви знаєте, якщо взяти історію християнства, то церква, вона... Були періоди, коли вона мала величезний вплив, вона мала величезну силу. Були, на жаль, і такі періоди в історії церкви, коли вона втрачала силу.
Коли вона десь асимілювалася з тим світом, і коли вона втрачала свій вплив, ніби як сіль, яка втрачає свою силу. Були різні періоди. Ось. Но тим не менше Христос пророкує і каже, що сили адові не здолають її. Можливо, навіть будуть слабі періоди в історії церкви, але вона є непереможна. І церква буде існувати аж до другого приходу Христа. Можливо, десь ми зараз бачимо, якщо ми подивимося в світі, десь локально, можливо, християнство десь, може, втрачає свої позиції. Та можемо подивитися зараз на Європу, і десь вона стає така світською, секулярною такою. І там здається, що християнство ніби в світі втрачає силу. Але це локально, це місцево. А якщо подивитися в глобальному масштабі, то християнство і Христова церква, вона росте, вона розвивається. Потужні пробудження сьогодні йдуть в Африці, в Бразилії, там, в Південній Кореї і так далі. Тому в глобальному масштабі церква росте. В Бориславі, алілуя. Так. І тому ту церкву неможливо здолати її. Вона непереможна. Але в чому сила церкви? От в чому ми можемо навіть бути, як помісна община в Бориславі? Як нам стати сильними? В чому сила церкви? Ось декілька роздумів моїх на цю тему. По-перше, сила церкви в її вченні є правильному. То, що називають таким словом ортодоксія, правильне вчення, щоб було. Тому що від того, що проповідується в церкві, від того, яке вчення є в церкві, отак церква і буде жити. І так церква і буде жити. Тому від цього дуже багато залежить. І диявол, він дуже добре розуміє цей принцип. І тому, якщо подивитись в історії церкви, для неї не так були небезпечні якісь зовнішні вороги, не Римська імперія, не імператори, не гоніння і переслідування. Так руйнували церкву Христову, як ті єресі, які виникали всередині самого тіла Христового. Різні збочення в науці. А якщо є неправильно викривлена наука в церкві, то і церква, вона втрачає свою силу. І вони завжди були. Христос про них попереджав, що стережіться, Він каже в нагірній проповіді, фальшивих пророків. Тому що вони вкрадуться між вами, як хижі вовки. Вони будуть мати вигляд, знаєте, вони будуть в овечих шкурах. Але саме нутро їхнє – це є хижі вовки. Апостол Павло також попереджав про це. І майже всі апостоли у своїх посланнях, вони попереджають, що вкрадуться, пройдуть оті, і вони будуть нести оці смертоносні єресі в церкві. Сьогодні також існують багато різних лжевчень, псевдонауки всякої, яка деколи церква, якщо не пропильнує, вона може прийняти ту псевдонауку.
Сьогодні існують, наприклад, із самих таких найпоширеніших лжевчень. Це, наприклад, вчення про те, що дія Святого Духа, вона вже зупинилася там в першому столітті. Зі смертю останнього апостола Божа сила і Божі чудеса, вони зупинили своє існування. Дари Святого Духа більше не діють, все. Інша єресь, яка сьогодні є, це єресь, яка проповідує таку гіперблагодать. Таке про те, що ваше, якщо ти колись висповідав Ісуса Христа своїм Господом, то вже, в принципі, далі не важливо, як ти живеш. Твої гріхи минули, теперішні, майбутнє, вони вже прощені, живи як хочеш. Ти під Божою благодаттю вже знаходишся. Проповідується така дешева благодать. Інші, навпаки, проповідують якийсь такий надмірний консерватизм, закон проповідують. Що для того, щоб спастися, недостатньо одної жертви в Христа. Його жертви недостатньо, ще до тої жертви треба щось додати, ще виконуйте суботу, ще не їжте свинину, ще якісь там моменти мусять бути, без того ви не спасетеся аж ніяк. І багато інших. Інші проповідують так зване ліберальне богослов'я сьогодні є. Ліберальне богослов'я, воно теж відкидує все, що зв'язано в Біблії з надприроднім. Воно говорить, що всі ті євангельські оповідання – це є міфи просто. В них є якась істина, але це не були реальні історичні події. Воскресіння Христового не було, насправді, як історичного явища. Це просто такий символ перемоги добра над злом. В загальному, таке абстрактне більше поняття. І багато-багато різних єресей, які сьогодні вкрадаються в церкву. І вони паралізують тіло Христове. І вони дуже сильно шкодять. Тому правильне вчення, щоб церква була, вона була утверджена в істині, глибоко в Божому Слові. І коли проповідується оце чисте Євангелія, істинне от Боже Слово, без всяких домішок, тоді церква вона стає сильною. Тому що від вчення залежить і наша сила. Інший аспект, в чому полягає, що сила церкви, це є єдності, друзі. В нашій єдності. Сила церкви є в її спільності і єдності. Оцей сам принцип єдності надзвичайно важливий, і він корениться в самій Божій природі як трійці. Коли ми дивимося на трійцю, на Божу природу, ми бачимо, що є три особистості, але між ними є єдність. І ось ця єдність, вона повинна відображатися сьогодні і в церкві. І Христос про це говорив. Він хотів, щоб спільнота церкви, вона відображала спілкування всередині самої Трійці. Коли Він молився в своїй первосвященницькій молитві і просив Отця, щоб єдине були ми, каже Христос, як єдине і ми з тобою, Отець і Дух Святий.
Друзі, тому коли ми втрачаємо єдність, ми втрачаємо оцей образ Божий, можна сказати, ми перестаємо його відображати далі. І диявол це дуже прекрасно розуміє, і тому завжди всі його атаки, всі його сили, вони йдуть на те, щоб розколоти тіло Христове, розділити, поділити нас, посварити, посіяти ворожнечі між нами, роздробити, тому що він знає, якщо тіло Христово розколено, якщо в церкві немає єдності, немає сили ніякої. Ми втрачаємо силу свого свідоцтва також. Тому що хто, зверніть увагу, що якщо люди бачать, люди зовнішні, я маю на увазі, якщо вони бачать просто, що між християнами є ця любов, є ця спільність і єдність, то це свідоцтво, воно наше, проповідь Євангелія, вона має особливу силу. Ну, коли між нами самими немає спільності, немає братерства, немає єдності, і свідоцтво втрачає нашу силу. Тому Божа робота і пробудження, воно завжди відбувається в атмосфері єдності. Це дуже гарно відображено в книзі «Дії святих апостолів», на прикладі першої церкви. Ми читаємо там, наприклад, другий розділ, перший вірш. Зверніть увагу, коли ж почався день П'ятидесятниці, коли він почався цей день П'ятидесятниці? Тут є ніби умова. Всі вони однодушно знаходилися вкупі. От коли вони однодушно вкупі, апостоли, церква, П'ятидесятниця починається. Починається пробудження, Господь починає працювати. Або трошки нижче ми візьмемо той самий другий розділ, 46-й вірш. Дуже гарна характеристика Першоапостольської церкви і їхньої сили. Кожного дня перебували вони однодушно в храмі, ломлячи хліб по домам, поживу приймали з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І дивіться, і результат цього, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Тому що Божа дія, сила Святого Духа працює в атмосфері єдності, друзі. Наступна, в чому полягає сила церкви, це є любов. Любов. От Христова церква, в першу чергу, люди, які приходять сюди, вони повинні знаходити прийняття і любов. Ось. Тому що церква без любові, я не знаю, що це організація може бути. Це якесь там товариство, якесь, я не знаю, як це сказати, але це не є церква. Одна із головних їх характеристик – це є любов, це є прийняття навіть самих відкинутих. От коли церква здатна вміщати це.
Тому спільнота Христова – це і спільнота любові. Ви знаєте, я от дивлюся, коли, наприклад, коли Христос, Він вибрав 12 апостолів. А 12 апостолів – оце є така модель церкви, можна сказати. Але в мініатюрі просто. Це такий прообраз церкви. І подивіться на тих 12 апостолів. Вони символізують новозаповітній Ізраїль або церкву. І там серед тих апостолів, коли ми подивимося на них, там були дуже дивні персонажі. От Христос не вибирав ідеальних людей. Він вибирав дуже непростих людей. Я от до сих пір дивуюся, як оці команді із 12 апостолів, як в одній команді міг бути Симон Зілот. Ви знаєте, хто такі зілоти були? Зілоти – це були націоналісти такі, фанатики. Вони виступали проти цього римської окупації. Вони категорично були проти того, щоб платити податок в римську казну. Це для них було зрадою для Бога. І вони ставку робили однозначно на збройне повстання. Тому це були такі свого роду, це такі були якісь, як для декого це такі злочинні угрупування були. Але це були націоналісти такі. І там був Симон Зілот в команді. І в тій самій команді є митар Матфій. А хто такий митник був? Митник – це був колаборант. Митник – це був зрадник, це той, хто працював на Римську імперію, це той, хто збирав податки для Риму. І ось Христос їх зводить в одній команді. Як вони там між собою не побилися? Хоча, можливо, мені здається, що не раз і не два між ними були якісь там притирання. Христос вибирає ще тих двох братів рідних, дуже непростих, каже, сини громові на них, що, скоріше за все, відображає їх дуже непростий характер. І ось таких різних дуже він позбирав в одну команду, і вони повинні були вчитися любити і приймати один одного. І коли ми подивимося сьогодні на церкву, ми розуміємо, ми різні всі, друзі. Ми різні всі з вами є. Але наша сила якраз в тому, здатність любити і вміти вміщати іншого від мене, неподібного на мене. Можливо, хтось не так думає, як я. Тому що всі ми прийшли, у нас різні минуле є, різні якісь соціальні наші статуси, теж різні. Но любов, яка повинна об'єднувати нас всіх. Оце дуже важливо. Наступна сила, в чому полягає сила церкви, друзі, це є святість. Сила церкви в святості. Що означає святість? Оце біблійне таке слово святість означає відділення. Але відділення від чого? В історії церкви дуже часто також неправильно розуміли оце поняття відділитися.
Зрозуміло, відділитися від світу. Але що означає відділитися від світу? Дехто зрозумів, розумієте, слово «світ» в Біблії має як мінімум три значення. Світ, власне, як всесвіт, який створив Бог. Світ, як люди. Це теж слово «світ». Так Бог полюбив світ, що Він віддав свого Сина єдинородженого. За кого? За людей мається на увазі. І слово «світ» має ще значення, як гріховна система цього світу. Апостол Іван каже, не любіть світу. Тому що все, що в тому світі, це є пожадливість очей, пожадливість тіла та пиха життєва. Оце сутність цього світу. Ось. І знаєте, християни деколи перепутали оце от поняття відділитися від світу. Замість того, щоб відділитися від гріха, вони можуть відділитися взагалі просто, знаєте, десь закритися, піти там жити в пустелях там і так далі. Ну Христос цього ніколи не мав на увазі. Він молився і казав, я не молю тебе, щоб ти забрав їх з того світу, але щоб ти зберіг їх у світі цьому. І церква, вона, власне, вона взагалі може усвідомлювати себе як церква тільки тоді, коли ми знаходимося в світі. Тому що церква призначена бути в цьому світі і служити цьому світу. Я вам більше того я вам скажу, що церква взагалі існує не для себе. Церква існує для цього світу. І центр християнського служіння не в церкві і не для церкви. А центр служіння, він в світі і для людей, які є в світі. Отам знову. Подивіться на Христа. Якщо ви будете уважно читати євангельські розповіді, ви побачите, що всього-навсього лише два чуда. Два чуда із тих великої кількості чудес Христос зробив в храмі. А всі чудеса, які Він робив, вони відбувалися за стінами храму. Вони відбувалися там, на вулицях, там, де було людські сльози, горе, біда, проблеми, хвороби. Христос там був серед людей. Він ніколи не мав на увазі, що ми повинні взагалі вийти з того світу, бути якимись аскетами там і так далі. Тому що, каже, ви є сіль для цієї землі. І ми повинні бути присутні тут. Тому сила церкви в святості, але святість мається на увазі не відділення від світу або відділення від людей, але відділення від гріха. Ви знаєте, як багатотонний корабль залізний, він може плисти по океану і він не тоне. Загадка, да, я колись того не розумів, був малий, думаю, він желізний, що він не тоне? Ось. Він не тоне, поки води немає в ньому. Але коли вода проникає в нього уже всередину, він починає тонути. Ось так само і з церквою. Церква – оце є цей ковчег спасіння. І ми йдемо, ми пливемо по цьому світі. Світі, який Біблія описує, весь лежить у злі. Але ми не тонемо, допоки цього світу немає в нас, в церкві самій. Тоді починаються проблеми.
І останнє, я ще скажу, що сила церкви є, власне, в її місії, в її покликанні, в її призванні, в її служінні. Церква має місію тут на землі. Бо якби церква не мала місії, Христос би нас, знаєте, рятував би і забирав би зразу. Ну для чого Він її тут залишив? Тому що ми маємо місію. І в церкві є такі три основні такі функції або її служіння по відношенню до Бога, по відношенню до святих і по відношенню до світу. По відношенню до Бога це є наше прославлення, це є поклоніння наше, це є наші богослужіння. По відношенню до святих, тобто до своїх, це є підготовка віруючих, підготовка святих на діло служби. І в нас ще є третя функція, такі, або третій вектор служіння церкви. Це служіння в світі, це її місія. І Бог наділяє силою ту церкву, яка працює на його ниві. Марка 16:20, Євангелія від Марка, 16 розділ, 20 вірш. І пішли вони, і скрізь проповідували, а Господь помагав їм. І стверджував слово ознаками, що його супроводили. Ми бачимо тут дуже важливий принцип. Вони пішли, вони виконують ту місію, а Господь допомагає. Господь підтверджує ознаками і знаменами. Ви, можливо, можете почути сьогодні таку фразу, чому так Господь сьогодні не працює, як в часи Першоапостольської церкви, чому нема тої сили і так далі. Ну, в основному ви почуєте це з уст тих християн, які абсолютно ніде не приймають участь в жодному служінні, які живуть просто для себе і вони чекають звідкись чудес. Якщо ми дійсно хочемо переживати ту Божу силу, Божі бачити ознаки, Божі чудеса, то ми повинні бути на місії Його. Там Господь працює найбільше. Ось. Тому, дорога церква, хай Господь благословить нас. Ми з вами тішимося, тому що ми блаженний, є написано, той народ, в якого Господь є Бог, і ми сьогодні є в церкві Його. Це є велике щастя належати до Його тіла, до вибраного народу Божого, яких Він собі вибрав, викупив своєю кров'ю власною. Але також ми не просто тішимося і дякуємо Йому, але і усвідомлюємо ту відповідальність, яка лежить на нас як християн, як Божої церкви. Тому хай Господь дасть нам сили берегтися, дасть нам оцього святого такої тривоги внутрішньої, щоб Він турбував наше серце і щоб ми розуміли своє призначення, щоб ми хотіли служити, проповідувати Євангеліє, нести Христа до людей. Останнє, що я скажу, вибачте, що я вже так вас посадив, а зараз піднімаю, але от останнє, знаєте, тільки що просто прийшла думка, я думаю, що і варто сказати. Нас переважно в християн, у нас таке мислення, що от, знаєте, Христос тут з нами в церкві є, правильно? Та? А там люди в тому світі десь. І нам взяти треба Христа з нашої церкви і повести його до людей туди.
І розказати. Ну, ми ж так мислимо, правильно? Ось. Якось так подібно. Та? А що, якщо я вам скажу, що це трошки неправильно, а що нам самим треба доєднатися до Христа, який вже давно там з людьми у світі. І нам до нього просто треба доєднатися вже і вийти, і служити разом з ним. Тому хай Господь благословить і допоможе нам в цьому. Амінь.